Сьогодні я приїхав до своєї прабабусі, аби дізнатися цікаві історії з її дитинства. Мою бабусю звати Олена. Вона народилася в 1938 році, перед світовою війною. Бабуся, як проходило ваше дитинство?
Погано. Погано, бо була війна. Ага, мені було 2 годи, як батька забрали на фронт. І батько додому не вернувся, остався на фронті. Всьо. Тепер що? Я з мамою жила удвох. На мене ні братика, ні сестрички, нікого нема. Мама бідно дуже жила. А тоді колись там давали пенсію. Ні, давали мені ще, знаєте що? Це я так, цей, не обманюю. То тоді мені за батька давали 40 рублів. То вже мама тоді як одужала, щось таке край треба було, то мама держала гроші, бо оце тільки те треба. І оце отих 40 рублів. Ой, війна, то я ще маленька ж була, бо батька забрали, як мені було 2 годи. А як там, може, підросла на дві, ну, на год чи, ну, не більше, то німці в нас були, і на печі спали, і на лежанці спали, і на криваті, і на землі. Оце мені запомнилося, що вони співали. Вони співали по-свому, по-німецькому. Але вони були не жадні. І конфета, і пранічка, молодці, давали. Ніякого не було в них спору між собою хлопці. Виспалися рано, погегали і поїхали собі знов, куди, де вони там служать. О, і всьо. А щоб там десь убили когось чи ще щось, була тишина, і вони нікого ніколи не вбивали, так як на сьогоднішній день у нас. Мій батько Іван, Гудзенко Іван, він служив у Польщі. От ішов із своїм двоюрідним братом. Дійшли вони до остановки, там була кухня. І кухня була відкрита. Батько сильно їсти хотів. Він зайшов за шкаралупами. Ой, мене аж мороз бере. За шкаралупами. То він як туди ліз у вікно, в те, що виливають помиї, то ніхто не бачив. А як вже він вилазив з того вікна, його німці побачили і його вбили.
А той двоюрідний брат, він остався живий. І як після війни він уже вернувся додому, тоді він прийшов і мамі розказує. Мою маму звати було Федосія, Гудзенко Федосія. Розказав, як батько хотів їсти, кудою він ліз за шкаралупами і назад, і батька вбили. А він остався живий. А як вернувся він уже в село, він був до мами приходив і розказував, де наш батько. А так прийшло звістяння без звістія. І платили мені 40 рублів у місяць.
Бабусю, а що ви їли, коли була війна на ті часи?
Як була війна, ще й була й голодовка. А голодовку, як мама була на бураках, рвала листя з бураків, а вдома приходила, варила. І як де у колгоспі дали там по 2 кіла крупів, то мама держала по жменю в те листя, і оце те їли. І мама, і я.
Бабусю, дякую вам за ваші історії. Було цікаво. Бажаю вам здоров'я та щастя.
Дякую, дякую тобі, онучко дорогенький.
Ніколи знову він не почує сина сміх. Більше ніколи, більше ніколи, ніколи знову онуків очі.